Переговори про мир в Україні. Рубіо спрогнозував ймовірну точну дату угоди. Результат переговорів залежить від обох сторін, підкреслив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Державний секретар США Марко Рубіо висловив сподівання, що угоду між Україною і Росією буде укладено вже найближчим часом. Роль, яку ми намагаємося відіграти, полягає в тому, щоб з'ясувати, чи є тут якість точки дотику, на які вони можуть погодитись, заявив Рубіо на прес-конференції в п'ятницю. За його словами, саме на це Сполучені Штати Америки витратили так багато часу й енергії та продовжують це робити. Можливо, це буде неможливо. Я сподіваюся, що це можливо. Я сподіваюся, що це вдасться зробити вже цього місяця, до кінця року, заявив Рубіо, додавши, що хоче, щоб це закінчилося якомога швидше. Він підкреслив, що результат переговорів залежить тільки від обох сторін. Можливо, це станеться вже цього тижня. Можливо, це станеться наступного місяця. Можливо, це не відбудеться ще кілька місяців. Це не залежить від нас, на жаль. Це залежить від обох сторін. Зрештою, саме вони мають укласти угоду. Ми не можемо змусити Україну укладати якісь угоди. Ми не можемо змусити Росію укласти угоду. Вони повинні самі захотіти укласти цю саму угоду, наголосив Рубіо. Зусилля з пошуку дипломатичного виходу з війни в Україні суттєво активізувалися. Переговорний процес наразі більш інтенсивний, ніж будь-коли від початку повномасштабного вторгнення Росії. За інформацією видання Білд, міжнародні посередники прагнуть у максимально стислі терміни зблизити позиції сторін і підвести їх до можливих домовленостей. Раніше у Росії зізналися, чого вони очікують від переговорів. Російський посол сказав правду про реальні наміри Кремля щодо укладення мирної угоди з Україною. Кремлівський диктатор Путін та його поплічники уже декілька місяців поспіль заявляють про ніби готовність країни-агресорки Росії до миру. Багато хто їм не вірить. І посол Р Ф у Великій Британії Андрій Келін довів, що і справді росіянам довіряти не варто. Він розповів, що Росія насправді не хоче укладання мирної угоди, їй потрібно зовсім інше.